У фільмі Перл Харбор, в принципі, досить багато достовірних моментів, але у що вони відтворили дійсно точно, так це історію Доріса Міллера. У фільмі ми бачимо, як Міллер, якого грає Куба Гудінг-молодший, встає за зенітний кулемет і збиває кілька японських літаків. Справжній Доріс Міллер вступив на службу до Ем Ве Еф С Ш А тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, однак на той момент флот не дозволяв американцям отримати будь-які підвищення по службі, і тому Міллер служив черговим у їдальні. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли почався напад японців на Перл-Харбор, Міллер прав білизну на борту лінкора Вест Вірджинія. Міллер вступив в бій, не маючи формальної підготовки. Він збив кілька ворожих літаків з гармати п'ятдесятого калібру і перетягнув чимало поранених солдат через палаючий корабель у безпечне місце. Зрештою, Міллер став першим чорношкірим моряком, нагородженим військово-морським хрестом С Ш А. А у дві тисячі двадцятому році його ім'ям назвали авіаносець. Лайк, підписка.